Слава Україні! Героям слава! Друзі, щиро всіх вітаємо! Говорить і показує Тростянець, місто-герой, місто-герой, комплекс, спортивне містечко, де сім полів різноманітного розміру.
Вітаємо всіх жителів та гостей нашого міста на матчі четвертого туру чемпіонату другої ліги.
Ну і ви бачите, в якому, друзі, прекрасному стані газон.
тридцять перший Міхеєв Дмитро, вісімдесят восьмий Бойко Андрій, п'ятий Лящук Ілля, дванадцятий Малакі Олексій, номер шостий Андрющенко Даніїл.
Номер двадцять третій і Владислав Шаповал, сімдесят восьмий. Дивіться, зараз небезпечно! І що тут робить Пузанков? Що зараз арбітр покаже Пузанкову? Жовта, не червона картка, друзі, ви як розумієте, що у цьому випадку? Подивимося, як зараз Тимур Пузанков, його вже так ось ми презентували в тому моменті. Ну що, як зараз тростянчани, прямий обвідник, хороший удар, гол! Тростянець! Забивай, ви бачите, хто один із улюбленців Тростянецької торсиди знову забиває Тимофій Хусін. один нуль у нашому матчі. Дивіться, це технічно, тут і пенальті не потрібно. Раз і там у торбі. Гол! один нуль, тростянчани відкривають рахунок.
Рахунок в матчі стає один нуль на користь футбольного клубу «Тростянець».
Звичайно, це можна дивитися з насолодою скільки завгодно разів.
Гол забив номер восьмий Тимофій.
І тут не виручає Тимур Пузанков. Знову ж таки нав'язати свою гру агресивно. І дивіться, зараз у відборі працюють, хороша передача. Тут не так просто пройти, але дивіться, яка компанія тут. Одразу можна пробивати ще раз. Не дають. І ще штанга! Більш нічого не приймаємо. Ну, перший вже пішов. двадцять перша хвилина, друзі, тим е, так за всіми цими нашими розмовами, вже майже половина першого тайму. Режисер трансляції нам нагадує про те, що Хусін у нас відзначився на сьомій хвилині. Тут все, як то кажуть, найвищого гатунку, і тут адаптація то не потрібна. Через правий фланг знову. Знову відзначаємо, що Тростянець ліворуч, лівим флангом частіше атакує. Навпаки, Колос два. Правий, є можливість, хороший удар! Дивіться, як там летить Рябенко. Команда добре так попрацювала перші тридцять хвилин. Так ось, і дивіться, скільки помилок того Колоса. Знову помиляється, і знову обрізка. І тут зараз індивідуальний є шанс, там підтягується ось так на техніку. Ну, трішечки не то олімпійський чемпіон. Погодьтеся. Не так часто ось ми можемо похвалитися. І знову дивіться, який пас! Пузанков постійно вилітає. Там Гірник Спорт приймає київський Локомотив. Також хороший пас. Педуел приймає Олександрію два. І Ревел потрібно Гордійчику повертатись на лівому захисникові. Є підстраховочка, і там троє футболістів Колоса два в штрафній площі. Навіс та далі удар! Хороший!
Перший удар у Тростянця у другому таймі. Сергій Басов, досвідчений центральний захисник, так традиційно по тайму. Удар, добивання може бути. Скидка на ще. О, вище. Закликає свою команду йти вперед, зрівнювати рахунок. І знову шанс може бути підправити, пробили. Скидка, удар! Уже не вилаштовуватися на лінії воріт. Оце зараз скинути то потрібно. Прямий не йде. Унікальний зараз шанс. Скидка, удар! Ні! Тростянець відстояв свої ворота. І дивіться, чотири футболісти Тростянця. П'ятий підключається. Хороший пас на правий фланг. Навіс захисники вибивають. Недалеко є підбір. Потрібно скидати, арбітр. Удар! Уху, дивіться, як трішки там завадив зараз Кирило. Колоса і Петро буде кидати. Зустрічає, тут нав'язують боротьбу тростянчани, правильно роблять, і може бути контратака зараз Щеглов Макс. Що зробить зараз Макс і індивідуально хлопці поруч. Хороша передачка, далі удар! Гол! два нуль! Павло Замуренко! Забиває Тростянець на сімдесят сьомій хвилині. Рахунок на табло стадіону імені Володимира Коца два нуль. Дивимося ще раз. Тактика Бакалова спрацьовує і Макс Щеглов, і Замуренко. Павло Замуренко забиває свій четвертий м'яч у цьому сезоні.
Рахунок матчі стає два нуль на користь футбольного клубу «Тростянець».
І дивіться, тут ну нічого не змогли вдіяти. І у дальній кут пробиває.
Гол забив номер двадцять перший.
Кутовий зараз замість гола, поки що кутовий, нарешті і у Тростянця кутовий у другому таймі. Хороший навіс, вибивають гравці, удар по воротах, рикошет! Дивіться, як від свого ледь не залетів. Олексій Бриженко, нагадаю, він вийшов, двадцять четвертий номер. На ближнього, спроба там скинути далі туди. Награна комбінація, тут удар, гол! Забиває Колос на сімдесят шостій хвилині.
Мужики, ничего страшного, давай, давай, давай.
Прицільний у дев'ятку.
Играем, оу!
два один стає рахунок у нас. сімдесят шоста хвилина, друзі. Дивіться, все ж таки стандартик так дограли до кінця і тут не
Давай, Володь, давайте, играйте, еще есть.
Рахунок матчі стає два один на користь футбольного клубу «Тростянець».
змогли заблокувати.
Забив номер вісімдесятий Казаков Максим.
І це Макс Казаков. Перший свій гол Максим забиває. двадцятидев'ятирічний вихованець київського футболу. А знову масивна така може бути атака під ліву для себе. Потрібно віддавати вже, чи то пробивати. Тут дуже довго тут намагається знайти, знаходить партнера, вони дотик. Ох, який момент!
І знову хороше переведення ліворуч. Там одразу двоє футболістів у синій формі. Далі передачка, і там ще залишається ось так удар вище воріт. До логічного завершення доволі правий фланг. Пострибали, і хороша скидка. Хусін зараз дивиться. І дивіться, яка передачка! І тут пробити можна. Удар у ближній не сильний. Узенков забирає. Що Тростянець зараз у гру поєдинку. Тростянець Колос два, штрафний для гостей. І зараз лівого флангу буде навіс, і там всі будуть боротися за м'яч. А тут що? Немає контакту, все!
Матч завершено з рахунком два один на користь футбольного клубу «Тростянець».
Тростянець перемагає в цьому надважкому поєдинку. Команда Юрія Бакалова показує, що в матчі з лідером вона гідна того, щоб перемагати.
Календар усіх матчів футбольного клубу «Тростянець» та турнірну таблицю ви можете знайти на сайті еф ка тростянець крапка ком.
І знову Колос два програє у Тростянці. В минулому сезоні нуль два, у цьому один два.
Наступний матч футбольний клуб «Тростянець» зіграє вдома тринадцятого вересня проти Київського.
Могли футболісти Старгородського то і забити. Організований саме професіональною футбольною лігою, командою Тростянець на Сумщині. Цей бій завершився перемогою тростянецької команди. Ну, якщо зараз буде